Як максимально безпечно та швидко підписати пенсійний контракт з недержавним пенсійним фондом за допомогою сервісу Дія? Укласти пенсійний контракт можливо, по-перше, за наявності встановленого додатку Дія на вашому смартфоні. По-друге, у самому додатку Дія додано внутрішній або закордонний паспорт. По-третє, активовано Дія підпис. Далі заходимо на офіційний сайт адміністратора НПФ АЦПО. В адресному рядку вводимо acpo.com.ua. Тут із переліку пенсійних фондів обираємо фонд, який має публічний контракт, ознайомлюємося з його умовами і натискаємо кнопку «Укласти контракт». У вікні, що з'явилося, необхідно заповнити мінімум даних. Це імейл та номер мобільного. А також, якщо місце проживання відрізняється від місця реєстрації, то вказати його в полі, що відкриється. Далі робимо запит на контракт, натиснувши на кнопку «Підготувати контракт». З'являється QR-код, який необхідно відсканувати сканером застосунку Дія, що знаходиться в правому верхньому кутку. У наступне вікно запиту на копії документів натискаємо «Підписати». Вводимо п'ятизначний пароль цифрового підпису. На сайті адміністратора з'являється вікно, де можна переглянути та ознайомитися з контрактом заявою на приєднання до публічної оферти. Тут треба перевірити правильність заповнення всіх даних, після чого підписати контракт, натиснувши відповідну кнопку. Далі знову з'являється QR-код, після сканування якого застосунок Дія запропонує підписати. Проходимо фотоідентифікацію і після його вдалого проходження натискаємо кнопку «Далі». Після чого знову вводимо п'ятизначний пароль цифрового підпису і підписуємо документ. На сайті АЦПО має з'явитися вікно з інформацією «Контракт успішно підписано». Натискаємо кнопку «Переглянути довідку про відкриття рахунку». Ось це повідомлення про відкриття пенсійного рахунку плюс умови контракту, які також розміщені на сайті, і є вашим примірником контракту, який слід зберегти собі на пристрій. Надалі він вам знадобиться. У цьому ж вікні можна одразу зайти до свого особистого кабінету, де можна буде контролювати свої накопичення, формувати виписки та аналізувати роботу фонду. Починай сміливо накопичувати, щоб відпочивати на пенсії.